Добрий день! Пластиковий стакан доїльного апарату для корів. Використовується в доїльних апаратах разом з каучуковою гумою або також може використовуватися з силіконовою гумою. Цей стакан виконаний з якісного пластику, досить міцний та надійний. Його перевага в тому, що він має низьку вагу. Він важить всього сімдесят один грам. Тобто ці стакани використовуються в апаратах для корів, які мають маленький вим'я, або це молоді корови, які дояться перший раз. Має наступні параметри. Внутрішній діаметр сорок міліметрів, отвір під соскову гуму тринадцять міліметрів, загальний діаметр сорок дев'ять міліметрів, отвір штуцера під вакуумну трубку десять міліметрів, загальна довжина стакана сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Такий стакан стане на воді, коли потрібно зменшити вагу доїльної апаратури, зменшивши вагу стаканів, або замінити на інший. Як правило, цей стакан міняється в комплекті з чотирьох штук. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.